Чоловік мене не шкодував, я багато працювала. Троє моїх маленьких дітей померли, бо ніхто не відвозив їх до лікарні.
Сьогодні Магрет поділилася своєю історією, як її батьки заставляли її вийти заміж. Магрет, скільки тобі було років, коли ти вийшла заміж?
Kumi.
Ten years, десять років.
Chini kilasimishana kero
Я не хотіла йти заміж, але батьки мене змусили, зв'язали мотузкою за волосся, вуха і ноги, били палкою і лили воду на голову, поки я не погодилася.
Kemuna pichiyech nyu
Чоловік мене не шкодував, я багато працювала.
molo keweru molo keweru angon to chang
Троє моїх маленьких дітей померли, бо ніхто не відвозив їх до лікарні.
akemotini mukoi, akeng'isini soro, aketini
Чоловік завжди п'яний був, а одного разу змушував мене випити його сечу.
keyokchini nyu ketui chekino sahi mpaka sahi
Я відмовилася, і він вибив мені зуби.
cheyone mpaka mwaka
You love your husband?
Ти любиш свого чоловіка? Ні.
Child to
Ти вчиниш зі своєю дочкою так, як твої батьки вчинили з тобою?
atamar.
Звичайно, ні.
God bless you. Її діти, вони дуже розумні, ходять до нашої школи, займають перші місця. Її хлопчик уже говорить на англійській мові і служить разом з нами. Тому її діти благословені. Tell her, her children is blessed.
Якщо вам цікаво більше чути свідоцтв з Покоту, напишіть «Цікаво» в коментарях під відео.